Сьогодні до мене на сеанс міопресури і на консультацію приїхала жінка Оксана з Кременчуцького району. В неї така проблема. Вона шукає відповіді, як і більшість ті, хто до мене потрапляє по лікарям, з такою проблемою. В неї присутні періодичні запаморочення, тобто ось десь повернеться, можливо, не так, або десь по нахилу вперед також запаморочується. Пройшла вже багато обстежень, ніхто не може толком сказати, що, як і від чого це. І ми от, вона приїхала до мене, ми вирішили в одному сеансі об'єднати і шийний, і грудний відділ, і подивитись, як відреагують м'язи. При пальпації дуже багато віднайшли ми тригерних точок, і взагалі м'язи, ну, дуже піджаті через це. Тому, можливо, якраз і вони і є причиною вегетативних проявів у Оксани. Взагалі, дуже часто люди звертаються з незрозумілою проблематикою в різних зонах. Тобто підходять до того, що відповіді немає. І от якраз саме міопресура дає відповіді на турбуючі запитання.